Привіт! Мене звати Власенко Ярослава, мені сім років. Я навчаюсь в УТКІВСЬКОМУ ліцеї у другому класі. У свій вільний час я завжди малюю, бо малюнки надихають мене створювати власні казки. Цього року я написала казку "Піксель та Міксель", тож послухайте її. Піксель і Міксель. Жила була собі квітуча, неймовірно красива країна, на якій жили спокійно люди, птахи та звірі. Звали її Україночка. А ще тут жили два найкращих друга – світлячки Піксель та Міксель. Якось вони почули від нашої розвідки дуже погану новину, що король Путло, який правив сусідньою країною, вирішив забрати собі Україночку. І відправив він своїх путликів, щоб вони зруйнували Україночку та забрали її території. З приходом путликів настала повна темрява. Піксель та Міксель дуже хотіли допомогти нашим воїнам вигнати та здолати ворога. Помчали вони до наших захисників, які ще були розгублені, бо не знали, як без світла в повній темряві побачити і вигнати путликів. І раптом у Пікселя з'явилась ідея. Він попросив свого друга світлячка Мікселя, щоб той е, запалив своє сяюче світло і допоміг нашим захисникам та захисницям подолати ворога. Тож вони рушили на нуль. Разом з нашим воїнами, коли вони, вони вже підходили ближче до путликів, Піксель сказав: "Ану, Міксель, лети, засяй так яскраво у небі, щоб наші захисники побачили своїх заклятих ворогів". Міксель е, полетів так високо, що освітив майже всю територію Україночки. Наші е, воїни все-таки здолали е, путликів та повернули свої території. Ось так два найкращих добрих друга допомогли здолати путликів. Сподіваюся, вам сподобалася моя казка. Гарного дня і мирного неба!